Ігор Валентинович, шановні колеги, кілька загальних думок з приводу економічних наслідків для аграрного сектора. І, власне, розпочну з того, що е, дуже підтримую ту думку, яку сказав пан Олександр Шаров, що нам необхідно подивитися на моделі, наскільки моделі розвитку тих чи інших секторів національної економіки корелюються із тим <clears throat> чином, що сформованими моделями галузей в Європейському Союзі. Коли ми говоримо про транспорт, то щось подібне ми можемо говорити і про аграрний сектор, тому що, власне, технологічні процеси є спільними, але економічні заходи підтримки аграрного сектора через спільну аграрну політику в Європейському Союзі і в Україні ці речі є дещо відмінними. Хочу нагадати, що ми в цілому світі можемо зупинитися на оцінці двох моделей. Це американська, яка побудована на тому, що існують спеціалізовані підприємства, і, власне, в С Ш А дві цілих сім десятих мільйона осіб годує двісті вісімдесят мільйонів американців. В Європейському Союзі дещо інша модель, вона побудована на фермерському господарстві, тринадцять і шість десятих мільйона фермерів, середньою площею тридцять шість гектарів в двадцяти семи країнах Європейського Союзу годують приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят мільйонів населення. Так, так що ці моделі дещо різні. І, власне, ми по відношенню до цього маємо і свою модель, тобто яка де, останнім часом суттєво змінюється, але є і абсолютно відмінна риса – це особисте господарство населення. І саме ця складова у нас є суттєво відмінною, і погляд на майбутнє цього важливого, тому що це приблизно десь зараз п'ятдесят два — сорок вісім відсотків складають господарство населення валової продукції держави серед тих двохсот двадцяти трьох мільярдів, приблизно сто п'ятнадцять мільярдів господарства населення. Будемо вірити статистиці. І наше завдання подивитися, як е, угода і, власне, які наші погляди мають бути вироблені в Україні до підтримки, або, може, навіть перетворення господарства населення в товарне виробництво. Ви знаєте, до п'ятнадцятого року стоїть завдання зміни способу забиття тварин господарства населення. Це велика проблема, і зараз, наскільки я знаю, Міністерство аграрної політики і продовольства саме цією проблемою опікується. Тому ось модель не тільки технологічності, але модель і фінансових ресурсів дуже важливі для е, розуміння наслідків угоди. Ну, продовжую цю думку тим, що е, ми розуміємо особливості, які у нас виникають в зв'язку із заходами підтримки. В цілому заходи підтримки зв'язані з трьома елементами. Доступ до ринку – це мита, внутрішня підтримка, сукупний вимір підтримки і експортні субсидії. Стан, який ми маємо з сільським господарством на сьогодні, в цілому нам дозволяє говорити про те, що сорок одна тисяча фермерів, приблизно сім тисяч підприємств в цілому забезпечують високоефективне виробництво. І це є факт статистичний, це є факт навіть, скажімо, таким чином сформований, що без оцінки впливу е, акумулювання П Д В і без інших заходів державної підтримки наше виробництво основних видів сільськогосподарської продукції в цілому є рентабельним. На відміну навіть від, від Білорусі, якщо відняти бюджет підтримки сільськогосподарського виробництва в Республіці Білорусь, то виробництво є в цілому збитковим. Як не парадоксально це звучить по відношенню до всіх тих заходів, які робить президент Республіки Білорусь. Таким чином, власне, ми ведемо розмову про те, що дасть, яка модель Європейського Союзу по відношенню до угоди про асоціацію для нас може бути корисна. Ми знаємо, як формується бюджет Європейського Союзу. Тобто, в цілому він десь останнім часом один трильйон євро, і кожна країна сплачує один відсоток від свого В В П. І потім є програма різних заходів підтримки, в тому числі аграрного сектора, і ми бачимо там два блоки. Підтримка виробництва і десь десята частина від обсягу підтримки є підтримка розвитку сільських територій. Але разом з тим для нас дуже важлива складова – це окрема програма підтримки країн, які вступають в Європейський Союз або вступили. Суттєвий і значний, і глибокий, і навіть протиречиві дискусії є в нашому залі. Давайте уявимо, як змогло вижити в цих умовах сільське господарство Польщі із своїми двома гектарами. Тобто є багато моментів, коли за останніх з дві тисячі п'ятого року сільське господарство Польщі отримало в три рази більше ресурсів, ніж сплатило до бюджету. Тобто на сьогодні ці чинники є теж дуже важливими з того, що ми можемо очікувати в контексті, ну, не тільки угоди про асоціацію, але і також в контексті формування зони вільної торгівлі в, як індикатора конкурентоспроможності аграрного виробництва. Я думаю, що ось оці базові положення, про які я говорив в цілому, говорять, що в аграрному секторі є ще чимало завдань і складних. І я підтримую ту стурбованість також по гармонізації і стандартах. Коли я працював в Міністерстві аграрної політики директором департаменту, я ці всі проблеми проводив через себе, тому що якраз наш департамент мав в контексті роботи і змін економрозвитку вирішувати ці глобальні проблеми. Система не існує, не працює. Вона рік реформується. На жаль, вихідних документів по стандартах десь вони отам засіли, навіть ті, які зроблені достатньо нормально. Ну, таким чином можна в цілому говорити про те, що е, економічні наслідки, про які ми сьогодні говоримо для державного управління, в даному випадку для аграрного сектора, ну, в цілому я їх оцінюю як достатньо позитивні. Тобто є в нас ризики, вони пов'язані із сільськими територіями. Ми вже вчора говорили про те, що якщо не буде бюджетної підтримки держави, Європа нам не дасть ресурсів для сільських територій, для чотирнадцяти мільйонів людей, які проживають в сільській місцевості. Виробництво ми зможемо шукати способи конкурувати, підтримувати і шукати зацікавленість європейського бізнесу у цій сфері. Проте сільська територія, ну, судячи з ус-, з усього, без того інструменту, який в нас зараз є очевидним, а цей інструмент – це новий закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. І я ще раз наголошую, нам необхідно обов'язково один відсоток від нормативної грошової оцінки вкласти в бюджет сільської громади. Дякую за увагу.